Доброї ночі вам, улюблені во Христі. На Афоні закінчилась вечірня, і монахи розійшлися по келіям. Не для того, щоб спати, а для того, щоб творити Ісусову молитву. На Ісусовій молитві, на закликанні імені Господа нашого Ісуса Христа тримається весь світ. Це найпотужніша зброя. Хотів би про цю зброю розповісти більш конкретніше. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного. За вченням святих Отців Церкви, найбільш таємна та дієва форма молитви Ісусова молитва. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного. Ченці все своє життя вчаться правильному творенню Ісусової молитви. От що говорить преподібний Паїсій Святогорець. Краще говорити її молитву повністю. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене, тому що в молитві міститься весь догмат віри. Якщо тобі важко вимовити її повністю, тоді говори: Господи Ісусе Христе, помилуй мя. Одна справа молитва Божій Матері та святим, інша – це молитва Ісусова. Це різні речі. Молитва Ісусова має інший смисл. Молитвою людина з'єднується з Христом, розум з'єднується з Богом. Але розум повинен перебувати в молитві. Ось у чому секрет. Коли ми прочитуємо багато чоток тому чи іншому святому, це теж добре. Але марно для перес-, безперестанної молитви. Треба звикати більше творити молитву, щоб розум багаторазово звертався на Господа Ісуса Христе. І так ти природним чином перебуватимеш в безперервній молитві. От що говорить преподібний Порфірій Кавсоколіт. Коли Христос входить в серце, життя змінюється. Христос – це все. В кому живе Христос, той переживає таке, що не можна виразити. Святі й сокровенні речі відбуваються. Така людина переживає велику радість. Повірте мені, це правда. Це переживали подвижники на Святій Горі. Вони безпрестанно з жагою шепчуть молитву: Господи Ісусе Христе. Будемо звертатися до Бога як смиренні раби, вблагаючим та прохальним голосом. Тоді наша молитва буде угодна Богові. Давайте будемо з благовінням стояти перед розп'ятим і казати: Господи Ісусе Христе, помилуй мене. А цим усе сказано. Серце – це радіоприймач, а пристрасті – перешкоди в ефірі. Щоби Христос явив нам себе всередині нас, коли ми закликаємо Його в молитві: Господи Ісусе Христе, наше серце повинно бути чистим, повинно бути вільним від будь-якої перешкоди, вільним від ненависті, від егоїзму, від злості. Потрібно, щоб ми любили Його, а Він нас.
Преподібний Никодим Святогорець. Число, скільки раз повторювати, в якому випадку цю молитву, сам нехай визначить для себе або за радою духовного отця твого. Тільки спочатку багато не призначай, а потім по мірі усолодження цією молитвою додавай потроху. Якщо коли прийде бажання повторити покладене число, не відмовляй собі в цьому, не поставляючи собі це в постійне правило, а лише в цьому випадку. І скільки б не потребувало серце таких повторінь, не відмовляй. А от що розказує схиархимандрит Кирик Афонський. При цій молитві, як при всякій, треба мати мету або намір, з яким вимовляєш цю молитву. Бо Бог дивиться на ціль, на намір, а без цього Він молитви нашої не чує, не приймає її. Отже, як раніше нами було сказано, молитву цю треба вимовляти з попередньою думкою про ту пристрасть або безладні помисли, які у момент молитви чи найчастіше за все тебе турбують. Молитву Ісусову треба творити не з тим, щоб набути дар молитви, а з тим, щоб перемагати пристрасті з волі Божої, з відданістю Творцеві своєму, як його сотворіння, висловлюючи йому свою неміч та просячи у нього благодатної допомоги, яка впізнається по зітханню смиренному. Молитву Ісусову потрібно творити при усвідомленні присутності Божої, в переконанні, що не ти Бога зриш, а Бог тебе бачить і знає все, що всередині у тебе. Амінь.